Мабуть, це про тебе тріскотіли торговки на базарі осудливо. Вирядилась, як хвойда, намазалася, як індіанець на паску. Мабуть, через тебе посміхався беззубо бомж біля церкви, ховаючи 200 гривень і дякуючи щиро за ласку. Мабуть, це через тебе біля гастроному спалахують бійки, і чоловіки у сльозах і відчаї сходяться в останньому герці. Мабуть, це через тебе не знають спокою наряди і дільничні. Мабуть, це ти на допитах залишила тавро на кожному їхньому серці. Мабуть, це про тебе верескливо згадують хлопчаки прищаві. Жопа, говорять вони, цицьки, сміються і кажуть походка. Мабуть, через тебе на районі росте наркотрафік, і в алкомаркетах краще розходиться портвейн і водка. Мабуть, через тебе полюбив свою роботу трамвайний кондуктор, бо кожного ранку ти їдеш від мене в його вагоні. Мабуть, через тебе сходить сонце щоранку, аби побачити, і віє вітер, аби торкнутись пасма на твоїй скроні. І я згадав, як колись архангел Михайло мене побачив, завмер на мить, блиснув очима, подивився спантеличено, у заздрощах витягнув лице і збрехав. Не заздрю. Сплюнув нервово й кинув недопалок в пальцях скалічений.